We had a meeting with the Prime Minister, and I appreciate that spent some time with us regarding the Eurobasket 2015.
У нас була зустріч з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Я ціную те, що він присвятив нам час, щоб обговорити ситуацію з Євробаскетом 2015.
We have a board meeting coming, the first
Наближається перше засідання новообраного складу ФІБА Європа. Воно відбудеться вже цієї п'ятниці.
this Friday.
Перед цим засіданням ми прагнули вивчити всі деталі, пов'язані з Євробаскетом 2015 в Україні.
Before that board meeting, we wanted to learn all the details regarding the Eurobasket 2015 in Ukraine, and also we want to be updated about the situation and
Ми також хотіли отримати оновлену інформацію щодо ситуації в Україні і подивитися, що відбувається з будівництвом арен, чи стабілізується ситуація в Україні. Ми обговорили всі ці питання на спільній нараді і були достатньо проінформовані.
to stabilize with the arenas and how is the situation, the stability of the country.
Зараз ми повертаємося, щоб взяти участь у засіданні Ради ФІБА Європи у п'ятницю.
We all discuss all the points and we had a
Ми високо цінуємо те, що зробила Федерація баскетболу України за останні кілька років.
satisfactory meeting. We have been informed.
Вони досягли великих успіхів, здобули право проведення Євробаскету 2015, провели чемпіонат Європи до 16 років, досить успішно виступили на Євробаскеті 2013-го, потрапили на чемпіонат світу в Іспанії цього року.
Now we will be going back meeting our board on Friday. We appreciate what Ukrainian Basketball Federation did so far.
Це основні пункти, в яких Волков та його команда досягли успіху.
They have a great success in recent years, and we are willing to support Ukrainian basketball.
Ми прагнемо підтримувати український баскетбол і український народ, але як ФІБА Європа ми повинні зважати на рівень проведення наших топ-змагань.
As FIBA Europe, we have also to consider our top competition.
Є кілька моментів, які не сприяють найкращому проведенню Євробаскету 2015.
There are some conditions which are not in favor of organizing the best
Ми хотіли отримати найновішу інформацію з цього приводу, що й зробили у ході зустрічі із прем'єр-міністром.
Eurobasket. This Friday, we have to make the presentation to all our board members because Eurobasket means top-level competition in the European basketball.
Цієї п'ятниці ми повинні зробити презентацію для Ради ФІБА Європа, оскільки Євробаскет означає змагання найвищого рівня в європейському баскетболі.
We need top athletes, the stars, we need fans to support their team, we need the media, and we need the sponsors.
Нам потрібні топ-гравці, зірки, фани, які будуть підтримувати свої команди. Нам потрібні медіа і спонсори. Зараз це делікатне питання, тому що деякі федерації, деякі гравці, спонсори дуже занепокоєні ситуацією в Україні.
It's right now a delicate issue that
Тому, щоб у підсумку виграв баскетбол, ми повинні прийняти деякі рішення.
some of the federations, some of the players, and some of the sponsors, they are really considered and concerned about the situation.
Я, як президент Європейської федерації, мої колеги повинні ставити баскетбол понад усе.
So in order to find out the best for basketball, we have to make some decisions because as
Ми повинні прийняти найкраще рішення і, сподіваюся, зможемо оголосити його вам вже у суботу.